Орієнтири наші незмінні. Проспект Миру 45В, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, Богунія, друга міська лікарня, пологовий будинок. Все у вас є. Орієнтири незмінні. Ще раз наголошую, сьогодні у нас дуже важкий день по продажах буде і треба відвантажити. І ви прийшла нові надходження. Зараз ми пройдемося, бистренько подивимося, що на площадці, що приїхало, все розкажу. Так що давайте <clears throat> будемо працювати для вас. Працюємо кожен день. 350 ельочка з примусовою є у нас на складі. 244 шифен з примусовою є. ORION GD 504 28, реверс, бокова куліса з кемовським двигуном, 20 колеса є на складі. 240 Булат КМ 385 на складі, 354 LOVOL на складі, 244 з двохдисковим щепленням LOVOL на складі, Булат 9,5 на 24, КМовський двигун 4 плюс 1 на складі, широка резина 11,2 на 24, рівна підлога 4 плюс 1, КМовський мотор на складі, по Булату в кожну хату. 350 Елька була у нас вже, ще є. 244 Донфен акційний є на складі. Прошка Булат, зашита задня частина, рівна підлога, КМовський мотор, отакий. Ось стоїть сороковка, можна побачити, практично одинакові. 404 G2 люди вибирають. Сьогодні, скоріш всього, вона має поїхати. Вон ходять по площадці. Так, 404 Донфен обичний на складі. 404 Джима з примусовою, кемовський мотор. З уменьшителем хода, бокова куліса на складі. Ось уже вигружаються преси. Один проданий, один на склад. Хто не встигне, будете чекати до слідуючого року. 244-й реверсник Джима з боковою кулісою. КМовський мотор на складі. 205-та Кубота з фрезою на складі. 245-та Кубота з фрезою на складі. GT3 Кубота 4-циліндрова з фрезою на складі. 240 з примусовою навіскою на складі. Два штучки ось достоїть. Фрези солісовські на складі. Китайські фрези Ось на складі. Дискові борони на складі. Так, що в нас прийшло? Замовлений причіп прийшов, сівалки прийшли. Ось приїде комунальне 504 Джима з кабіною дивитися. 354 Ловол, також Хмельниччина замовляла на складі. Донфени 244 G2 на складі. Прийшли теж під замовлення. Так, це в нас Джима 504 без кабіни на складі.
Каже, йди візьми відношення з этого.
Надходження приходять. Те, що ви замовляєте, все підвозиться і все буде відвантажуватися. Так. Соліс 26 з боковою кулісою на складі. Соліс Екстра 26, розширена база на складі. Соліс вузька база 26 на складі. Соліс 26 Екстра з кабіною на складі. 404 Джима підготовлена вже, акційна, дочекалася своїх власників, буде відвантажена. 504 Джима на комунальне господарство. Друга. Прошка 244 з рівною підлогою на складі. Джима 404 з примусовою. Ще одна є на складі. 404 Донфенчик обичний за 9 тисяч. Є прошка Ловол з кондиціонером є на складі. Соліс без кабіни є на складі. Так, оранжеві фрези на складі. 404 Шифен Еска на складі. 354 ремінний з примусовою на складі. Ось вигружаються машини. Все підвозиться, все ховається в склад, щоб ви не думали, що воно десь стоїть під снігом, під дощем. Сівалки на складі, плуги на складі, оприскувачі на складі, розкидачі міндобрива на складі. Все є. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Орієнтири незмінні. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Будь ласка, запрошуємо вас на свій майданчик. Всім гарного дня, дякую.